Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо з цього збірника за порядком, щодня сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнавати нашу українську мудрість, брати нашу силу і дізнаватись от в такому порядку, як нам сьогодні випаде, якісь певні такі знаки пророцтва від нашого Тараса. Кожному з нас і всім разом. Отже, сьогодні якраз от ми починаємо такий знаковий епізод, називається «Червоний бенкет». Задзвонили в усі дзвони по всій Україні. Закричали гайдамаки: гине шляхта, гине, гине шляхта, погуляєм та хмару нагрієм. Зайнялася Смілянщина, хмара червоніє, а найперша Медведівка небо нагріває. Горить Сміла, Смілянщина кров'ю підливає. Горить Корсунь, горить Канів, Чигирин, Черкаси, чорним шляхом запалало і кров пролилася аж у Волинь. По Поліссі Гонта бенкетує, а Залізняк в Смілянщині домаху гартує. У Черкасах, де Ярема пробує священний: «Отак, отак, добре, діти, мордуйте скажених, добре, хлопці, на базарі Залізняк гуляє, кругом пекло, гайдамаки по пеклу гуляють, а Ярема страшно глянуть, по три, по чотири так і кладе. Добре, сину, матері й хиля. Мордуй, мордуй, в раю будеш, або есаулом. Гуляй, сину, ну те, діти». І діти майнули по горищах, по коморах, по льохах, усюди. Всіх уклали, все забрали. Тепер, хлопці, буде. Утомились, одпочиньте. Улиці, базари крились трупом, плили кров'ю. Мало клятим кари. Ще раз треба перемучить, щоб не повставали нехрещені, кляті душі. На базар збирались гайдамаки. Йде Ярема, Залізняк гукає: «Чуєш, хлопче, ходи сюди, не бійсь, не злякаю».
Не боюсь, знявши шапку, став, мов перед паном. Відкіля ти, хто ти такий? Я, пане, з Вільшани, з Вільшаної, де титаря пси замордували? З Вільшаної, де титаря пси замордували? Де? Якого? У Вільшаній. І кажуть, що вкрали дочку його, коли знаєш. Дочку у Вільшаній? У титаря, коли знавав. Оксано, Оксано, ледве вимовив Ярема, та й упав додолу. Еге, ось що, шкода хлопця. Повітри, Миколо, провітри, Миколо, провітрився. Батьку, брате, чом я не сторукий? Дайте ножа, дайте силу, муки ляхам, муки, муки страшної, щоб пекло тряслося та мліло. Добре, синку, ножі будуть на святеє діло. Ходім з нами у Лисянку ножі гартувати. Ходім, ходім, отамане, батьку ти мій, брате, мій єдиний, на край світа полечу, достану, з пекла вирву, отамане. На край світа, пане, на край світа, та не найду, не найду Оксани. Може, й найдеш, а як тебе зовуть? Я не знаю, Яремою. А прізвище? Прізвища нема. Хіба Байстрюк без прізвища? Запиши, Микола, у реєстр. Нехай буде Голий, так і пиши. Ні, погано. Ну хіба Бідою? І це не так. Стривай лише. Пиши Галайдою. Записали. Ну, Галайдо, поїдем гуляти, найдеш долю, а не найдеш, рушайте, хлоп'ята. І Яремі дали коня зайвого з обозу, усміхнувся на воронін та й знову у сльози. Виїхали на царину, палають Черкаси, чи всі діти? Усі, батьку, гайда. Ну, продовжимо наступного разу, бо тут ще є достатньо. Отакі, бачите, розгортаються так події в цьому творі. Це був один з епізодів. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо щоденно Кобзар. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.